Для того, щоб зробити коленвал гібридний із ураловського і касовського, щоб поставити відтоді його на Урал і зробити Урал сімсот п'ятдесятикубовим, нам потрібно щоки, ну, повністю в зборі коленвал К сімсот п'ятдесят, шатуни ураловські. І підшипники шатунні ставляться сюди з касіка, тому що ураловські підшипники розчитані під грубший палець. Тут палець трошки тонший, тому підшипники ставляться з касіка. Так, для того, щоб поршень у нас проходив нижню мертву точку, ось тут вибираються фаски п'ятиміліметрові, щоб коленвал мав змогу розминутися із поршнем в нижній мертвій точці. Потім поршень ось в цьому місці знімається трьохміліметрова фаска от від дніща і до сюди три міліметри. І циліндр піднімається на два міліметри. Тоді поршень буде ось цим спилом трьохміліметровим, що ми зробимо, якраз виходити до кромки циліндра.